Що забирає вашу енергію? От в чому, що ви робите таке, або куди ви закидаєте свою енергію в такій кількості, що вам особисто її не вистачає, а варто було б її на цьому саме зекономити. Отже, дивимося, що забирає енергію. А те, що ви, <laughs> ну, бачите, як ви стоїте тут в куті, от, і жалкуєте, рахуєте втрати, відчуваєте себе самотнім або самотньою, взагалі безпорадною. Таке, таке враження, що начебто, ну, вас на, за щось карає це життя, от у вас таке враження. І ви саме через те, що ви жалієте за щось, за щось, що не програлося в вашому житті, за те, що ви не можете знайти вихід з цього тупіка, ви просто крутите це, розумієте, як платівку якусь заївши у себе в голові, і воно висмоктує з вас сили, і не зможете ви їх назбирати для себе, для того, щоб зрозуміти, а що далі робити. Ну, скиглити це нормально, цим ми, цим ми всі так чи інакше час від часу займаємося. Але окрім того, що ви втрачаєте свій час, здоров'я і, знову ж таки, енергію, нічого більше не відбувається. Тож я візьму карту, а що треба зробити для того, щоб себе все ж таки розворушити, дати собі якогось чарівного е, пенделя. Да? Да. А місяць – це взагалі не про справи, це про емоції ваші, розумієте? Да. Це про те, як ви вмієте себе зсередини там розхитати до таких пір, що просто геть вообще неможливо знати, куди далі діватися. Ну, ви відчуваєте себе заручником обставин. Ну, ще раз кажеться, за те, що так, воно так є. Всесвіт це бачить. Він не каже, що це нормально, але він не робить цей всесвіт нічого в вашій долі такого надважкого, мається на увазі, щоб ви не могли винести. Просто ви наразі знаходитеся в позиції жертви. Розумієте? Це позиція жертви. Тобто за вас хтось вирішив, і ви знайшли себе просто в скруті і в безвиході. Тому вам важко зосередитися. Справа в тому, що місяць – це ще й про власну вашу долю, розумієте? Тобто, хто може взяти під контроль всі ці емоції? Лише ви. Що зро- треба зробити? Ну, вам треба розгорнутися обличчям до свого життя, розумієте? Вам треба перестати боятися. Ви боїтеся зробити хоч один крок, тому що ви боїтеся, що стане ще гірше. Не стане ще гірше. Не стане. За місяцем ви можете відродитися. Це про емоції, це про ваш психічний стан, тобто нерви не в ладу. Вам треба заспокоїти свій нервовий стан, тобто сон, прогулянки на свіжому повітрі, здорова їжа, розумієте, повноцінний відпочинок. І тоді ви зможете себе зібрати докупи. Зверніть на це увагу. Дякую.